Де ми були ці два роки, запитаєте ви? Я вам відповім, нашої сили і енергії вистачило на те, щоб розширитись. І зараз я вам покажу, ким ми стали. І тепер в столиці з'явився наш інсталяційний центр. Пішли подивимось. Список того, що ми робимо, ви чудово знаєте. Ми робимо звук, шумоізоляцію, автосвітла, майже все з додатковою автоелектронікою. І поки ви чекаєте на своє авто, тут ми пригостимо вас смачною кавою. Пішли далі. Яскравий приклад – якраз автівка на комплексній шумоізоляції на, на доробки звуку. Тут ми робимо ваші автівки чистіше. Тут ми е, зробили кімнату там, де робимо чернові роботи, всякі розпили, матеріали зі скловолокна і так далі. І тут в нас бокс, в якому робляться охранні системи та автосвітло. Дуже багато якісного обладнання, маха для того, щоб виставляти світло після того, як ми його зробили, піч, в якої ми якісно розбираємо фари. Тобто в нас є все, а головне – це досвід та люди, які це все можуть реалізувати. А ще в нас є дуже-дуже цікава новина. Бачите багато віброізоляції? Це матеріали, які ми тестуємо. А тестуємо ми тому, що ми запускаємо свій завод з виробництва віброізоляції. Тому дуже скоро ми порадуємо всіх шанувальників якісних матеріалів тим, що вони будуть свої, українські і найкращі. Головне, що ми продовжуємо імпортувати ваші улюблені бренди, і всі наші філіали у Львові, в Одесі, в Запоріжжі, в Дніпрі, всі вони працюють та можуть надати вам послуги відгрузки товарів. Всім цікаво про Харків, але наш Харків незламний, він тримається, все працює, магазин працює, ринок працює, установчий центр працює. Тобто ми завжди відкриті і чекаємо на вас. А ще в Києві ми відкрили дуже потужний шоурум, в якому ви можете під чашку кави ознайомитись з брендами, які ми імпортуємо. А саме, топовий бренд Brax – топові рішення, найкраще звучання від німецького виробника. Match – це рішення plug-and-play для вашого авто, щоб зробити все pin-to-pin, нічого не переробляти і все поставити в штатне місце, але добитися найкращого звучання. AudioBit – це, звичайно, наш український бренд, який ми вирощували ще багато років тому і який дуже круто зарекомендував себе у нас. Також це топові головні пристрої від торгівельної марки Teyes. Більш того, ми зараз є ексклюзивними імпортерами цього бренду. В нас є дуже великий та якісний аудіостенд, на якому ми можемо порівнювати акустику, швидко перемикає її. Тут у нас головні пристрої, які це все питають, можемо підключити сабвуфер, підсилювач, який може також грати на всю цю акустику для того, щоб порівняти, як грає з головного пристрою та як грає з підсилювача. Далі в нас є дуже багато аксесорики, процесорні підсилювачі, тобто по звуку ми закриваємо весь сегмент від бюджету до топу і робимо це з найкращими брендами, які представлені зараз на ринку. Є навіть дуже ексклюзивні штуки для шанувальників та справжніх поцінувачів якісного звуку. Тут всякі у нас з підписами акустика, з характеристиками, з максимально точними вимірювальними технічними параметрами від виробника. Тому це скарб для тих, хто цінує якість. А якщо ви любите порядок та чистоту, а вже ж це автохімія. Всякі пензлики, щіточки, ганчірочки, все те, що зробить ваше авто ідеально чистим та комфортним. І хімія не тільки для любителів, а і для професіоналів, тому що дуже багато топових студій по всій країні використовують наші матеріали з полірування, антидощу, всякі керамічні засоби. Тобто це один із найтоповіших брендів, який можна на сьогодні купити для обслуговування зовнішнього, так би мовити, вигляду автомобіля. Ну а вже ж аксесорика, парктроніки, камери, датчики, там багато всього. І головне, це максимально якісне і максимально доступне. Скарб для інсталяторів, запобіжники, гільзи, міжблочні дроти, усілякі дистриб'ютори, все це для того, щоб якісно і правильно підключити вашу аудіосистему, ваше авто. Величезний вибір обладнання під будь-який смак та бюджет. Зробимо ваше життя яскравіше та безпечніше за допомогою нашого світла від бренду А М С та Sigma. А ще я знаю, що ти скучив і полюбляєш якісний та цікавий контент. Тому став реакції, підписуйся і чекай нових відосів.